Шкідливі звички – то смерть. В цьому переконана більшість вінницької молоді. Доводити свою позицію активісти зібрались на Вінницькому Парижі. Хочуть відбити охоту в городян палити, вживати алкоголь та наркотики.
Показати студентам та молоді нашого міста, якими є насправді ті звички, якими вони щодня страждають. Оті так звані шкідливі звички ми на фотографіях показуємо отакий зовнішній вигляд і справу, яка є зсередини, і ті фотографії, які ви отам от зможете спостерігати на стендах, наочно відображають внутрішню і зовнішню частину проблеми.
Небайдужими до проблеми шкідливих звичок виявились і перехожі. Кажуть, пропаганда здорового способу життя – добра справа.
Якісь буклети придумати, кінофільми создавати не з хорошою виставочкою, а іменно з таким, то, що вони роблять зараз. З таким от чорним лицом, беззубих. Тобто, то, що вже люди поражені вже цим недугом. Оце таке робити. І те, що вони роблять, це дуже велике діло. Тільки вони кажуть, грошей не мають, щоб создати буклети або якийсь ролик пустити. Це було б хорошо. Фінансувати треба.
Это надо прочищать мозги каждому человеку. Каждая женщина должна понять, что она в первую очередь несет жизнь. И если она курит, и ребенок ее дышит всем этим, то какое может быть здоровье у ребенка? А потом она идет и говорит врачам, что они не могут ей ребенка спасти.
Однією акцією проти шкідливих звичок молодь не обмежиться. Кажуть, чи не щомісяця проводитимуть флешмоби, виставки та агітуватимуть співвітчизників жити здоровим життям. Адже куріння, алкоголь та наркотики щорічно забирають життя у мільйонів українців, а відмова від згубних спокус – запорука довгого життя.